Відповідно до рішення обласної державної адміністрації, дві тисячі одинадцятий рік названо роком технічного переоснащення медичних закладів Прикарпаття. Нове діагностичне та лікувальне обладнання вже, зокрема, отримали лікарні у Рогатині, Коломиї та Косові. Сьогодні цінний подарунок було презентовано Бурштинській міській лікарні. Це сучасний рентгенапарат, на який, запевняють медики, вони очікували більше шести років.
На оновлення рентгенологічної техніки персонал лікарні очікував ще з дві тисячі четвертого року. Лікарі зазначають, через застаріле обладнання часто змушені були скеровувати пацієнтів на обстеження до обласного центру. Несвоєчасна діагностика призводила до того, що рівень захворювань на туберкульоз у місті був загрозливо високим.
Ми працювали на апараті з сімдесят сьомого року, РУМ двадцять. Це добрі були апарати, але вже вони свій, свій ресурс використали. Ми і сьогодні, до сьогодні працювали, розумієте, на ньому, але ясно, що зображення вже не те, хотілося би кращого.
Вартість нового рентген-апарату близько семисот тисяч гривень. Обладнання такого типу за кошти обласного бюджету закуплено для шести медичних закладів Прикарпаття.
Таких рентгенівські апарати вже придбані, вже працює і тут рядом в Рогатині. Монтується зараз і в обласному онкодиспансері. Наразі ще має монтуватися в Косівській лікарні. І це тут у Бурштинській лікарні. Два портативних – це є в Городенківській центральній районній лікарні, і в Тисменській центральній районній лікарні.
Протягом року, заявив голова обласної державної адміністрації, кожну районну лікарню буде забезпечено рентген-апаратами, установками для діалізу та сучасним лабораторним обладнанням. Для цього, зазначив керівник області, буде акумульовано кошти із різних джерел фінансування.
Частину ми будемо купляти то, що крайне необхідне, за рахунок районних обласних бюджетів, частину, я мав вже розмову з міністром охорони здоров'я, що деяку частину необхідного обладнання нам допоможуть і за рахунок Міністерства охорони здоров'я, тобто з усіх джерел фінансування.
Також, наголосив Михайло Вишиванюк, влада не планує закривати жодного медичного закладу на Прикарпатті. Зокрема, чутки щодо ймовірного припинення роботи Бурштинської лікарні керівник області категорично спростував.